Ну що, друзі, добре, коли є що зберігати. Ну, а для того, щоб щось збереглось, то треба його сушити. А для того, щоб щось сушити, треба щось засипати. Відповідно, дане господарство ось має дві зерносушарки. Вон вони за мною стоять, дві мобільні зерносушарки. Відповідно, вони спочатку були призначені лише для дизельного палива. Зараз одну із цих зерносушарок, ну не зараз, вже два роки назад, одну із цих зерносушарок переробили на ось такий український твердопаливний котел виробництва AgroWarm, місто Охтирка. І що отримали? Отримали десь до двох кілограм на тонновідсоток. Відповідно, якщо палета коштує по п'ять гривень за кілограм, то рахуйте самі, десять гривень, ну, може трошки більше, тому що ще електроенергія йде, і у вас знижено вологість на один тонновідсоток. Тоді як на дизельному паливі це десь півтори-дві літри дизеля йде на один тонновідсоток. Це вже сто гривень, тобто в десять разів різниця. Це як мінімум. Плюс після дизеля купа домішок, запаху різного там може бути, налаштовувати треба. Зимою він може замерзати. Ну а якщо говорити за пелети, то в принципі тут головне використовувати правильні пелети. І робота повністю автоматична в даному господарстві. Дані зерносушарки теж автоматизовані. Як ви бачите, ось тут є норії, які їх завантажують, з них вивантаження йде на спеціальні охолоджувачі. Зараз директор про все це детальніше розкаже. І в охолоджувачах це все охолоджується, а сушарка далі завантажується свіжим зерном і не витрачає час на охолодження. Але про все по порядку.
Дві сушарки і обидві Зафрані триста десять. Одна переоб... переоснащена на пілетний пальник. Пілетний пальник відпрацював у нас два сезони.
Два сезони.
Два сезони відпрацював.
А інша так і працює на дизелі.
А інша працювала на, на дизелі, да, на дизелі ця працювала.
Ага. А чого на неї не поставили теж?
Ну, ми плануємо на неї теж поставити, просто ще фінансово ми не созріли. Основна культура у нас кукуруза. А для того, щоб досушувати кукурузу, у нас є дві, дві сушки. Машини вантажуються і з допомогою норій загружаються через верх.
Скільки ви сушили на дизелі чисто?
Ну, на дизелі ми за, сут, за сутки пересушували Ну, і, е, в залежності від відсотка в- вологості, сушили по сто тонн, сушили і по вісімдесят тонн, ну і сушили по два- сто двадцять тонн. Ну, на твердопаливне ми р- вирішили перейти в двадцять третьому році, в зв'язку з тим, що дизельне пальне стало, ну, до, набагато подорожчало. І коли перерахували, то у нас, е, ну, м, на пелеті набагато вигодніше працювати.
А яка різниця дизель і пелета? Якось підраховували?
Дизельного палива йшло десь один і п'ять, один і, один і п'ять, і навіть доходило й до двох літр на тонну відсоток з-, і в зв'язку з тим, що яка була наружня температура, то що, то, да, то, то, що продукт по-, потрібно було нагріти.
Зовнішнього середовища, да?
нагріти.
Ну да, а воно ж кукурудза збирається пізно, при мінусових температурах там ще більше треба спалювати.
Да. Да. Да.
А пелет скільки йде?
Ну, в, п-, п-, палет, е, уходило десь, е, один і два, півтора, е, кі-, кілограма на тоннопроцент.
Угу. Чому зупинились саме на е, цьому котлі? В чому його особливість така?
Ну, к-, зв'язку, е, цей котел, котел, коли ми встановили, встановили, ми зрозуміли, що продукт виходить чистий, без запаху, ну і з реалізації не, ніколи не було проблем. Ніколи не було проблем.
Ніколи не завертали.
Ніколи не завертали, все.
Тут же ж теплообмінника немає на ньому.
Теплообмінника немає, тут, е, ну, тут своя технологія. І,
А за рахунок чого він так е, чисто?
ну, це, це тільки виробник. Я ро-, так ро-, ми всіх тонкостей точно не, не розуміємо, як воно все працює.
Це ви скільки вже відпрацювали сезонів ним?
Д-, два сезони відпрацював.
Два повних сезони.
Два повних сезони відпрацював.
Що за цей період міняли чи виходило з ладу в ньому?
Ні, відпрацював, все, все працювало від початку до кінця, ніякої остановки не було. Ні.
А як ви дізнались про нього?
А, в- ні, ну, виробники до нас не раз, е, заїжджали, рекламували, показували.
З чого вибирали?
Ну і так і ми приділились, що будемо працювати з цим котлом.
Ну, раніше ви щось вибирали ще там, ще якісь виробники були?
Ну, приїжджали там теж різні, ну, і це наш товаровиробник, сум-, сумський товаровиробник, ми і ближчий, і сервіс, і все. Вони знаходяться в місті Охтирка. На протязі одного дня вони нам його змонтували і уїхали.
Для нього треба якісь спеціальні дозволи, фундаменти.
Ну, фундаментів ми ніяких не то, ми на плитах все поставили, все, все в нас вийшло, все хорошо.
У вас вже був готовий, да, такий?
Да, готовий, все плити в нас були виставлені, все було хорошо.
Як швидко він розпалюється? Тому що це ж пелети, тверде паливо.
На протязі п'яти хвилин він уже працює.
Виходить уже на, на температуру задану?
Да, він виху-, на, да, на протязі п'яти хвилин.
А чим контролюється температура в ньому?
Ну, там є свій комп'ютер, там є свій пульт управління, так що тут це все дуже, дуже просто.
Угу.
Да.
По керуванню цією всією установкою вашою, скільки чоловік займається?
Один оператор займається, один оператор займається, все дуже просто.
Один оператор.
І, е, ну, і, ну, кой-коли нужен оператор, щоб доз-, догрузити у бункер раз у сутки.
Угу.
Догружаємо і, і працюємо.
Угу.
Ну, однієї, однієї ми просушували до чотирьох тисяч тонн.
Чотири тисячі.
чотири тисячі тонн ми просушували, да.
В минулому році і дизельною користувались?
Дизельною в минулому році не користувалися. Е, поки що на, вона була і на ремонті, і на консервації.
А ви одразу дві брали, да?
Ні, цю, цю ми брали, це старіша, із тринадцятого року, а ця була з вісімнадцятого року.
А,
Це, це новіша.
це навіщо? То ви зараз сушили тільки старішою.
Су-, сушили тільки старішою, да. Ну, вона в хорошому стані, шнеки поміняні у нас там, ну, ми зробили капремонт, так що тут.
Угу.
І зараз ми тут дообладнуємо.
А у вас і вивантаження з неї йде, да, сюди?
Да, вивантаження в нас йде в бункер, бункер і на охолоджувачі, на два охолоджувачі. У нас ще дво-, у нас ще два є охолоджувачі.
А, у вас ще й охолоджувачі.
Ми із бункер скидаємо і через норію піднімаємо на два охолоджувачі. У нас, ми працюємо з охолоджувачем.
Угу.
І завдяки теж охолоджувачам ми ускорюємо, ну, пришвидшуємо процес охолодження і, і ну, п-, сам цикл скорочується.
Скільки тоді за, де, за добу можна циклів зробити?
Ну, десь на один цикл збільшуємо. Це, а це двадцять п'ять тонн.
А,
двадцять п'ять тонн.
це у вас двадцять п'ять тонки, да?
Ну, двадцять, да. Ну, тридцятикубова, десь до двадцяти п'яти тонн.
А, двадцять п'ять тонн.
Да. Да. На вигрузку виходить двадцять п'ять двадцять шість тонн.
Угу. Це ви замовляли в кого ці охолоджувачі? Це українські?
О, ну, це охо-, да, це ох-, українські охолоджувачі, пе-, пере-, вони адаптовані іменно під ці сушки. Тут чотири, ну, на сорок кубів.
Угу.
І вони якраз сушка влазить у той один охолоджувач, друга сушка влазить в другий охолоджувач. Так що у нас тут процес такий налагоджений, потім і, і з охолоджувачів ми можемо скидати на завальну яму і потім можемо ще й провіяти це зерно через зал на, на Б С Х сто і можемо, а можемо вигрузити прямо із охолоджувачів.
Угу.
На протязі двох років котел відпрацював бездоганно, бездоганно. Якщо якісь були запитання, то ми їх вирішували в телефонному режимі. Це даже вирішували оператори. Навіть не інженера, не директор, а вирішували оператори.
Угу.
Якщо щось там треба було,
Е, дивіться, а коли, що робити, коли, от, наприклад, працює котел і не стає світла? Що в цьому випадку відбувається?
ну, оператори там при, все це прикривають, виключаються, і вони переходять в режим, режим підтримки.
Угу.
Ну, а якщо ж довго світла немає, то тоді все, він просто затухає і все.
Ну, е, якісь іскри, полум'я не летить е, всередину в сушарку?
Ні, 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 ні. Тут, тут, на, на.
Я ж знаю, просто у інших виробників є така, так званий ефект ніби зворотної тяги. Тому що коли сушать, сушать, вентилятор дме, а коли зникає світло, вентилятор зупиняється, і все це полум'я, відповідно, іде, іде назад і запалює цю, навіть може запалювати палети.
Ні, тут, тут все закривається, все тут е, працює в автоматичному режимі, все відсікається, і там котел по, поту, погас, ну, погасне, і все.
Угу. Щоб, можливо, допрацювали в даній конструкції, щоб змінили. Є якісь моменти?
Ну, можливо, щоб може тільки сам бункер можна, ну, додати, щоб, да, чуть більший бункер, щоб влазило там три тони, наприклад.
А, більший, щоб був?
Ну, щоб, да, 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 це є, да.
То це взагалі єрунда, це добавити.
Оце, щоб, щоб, щоб мо...
А по, а по конструкції, по роботі самого котла.
Ні, по роботі тут все нам, нам дуже це,
Угу. Все працює без проблем, да?
да, все, все працює, все працює.
Всередині, я знаю, деякі котли ще там твердопаливні, треба перемуровувати з часом. Тут як?
Ну, у нас поки, поки що все це працювало бездоганно. Потрібно використовувати палету фоєву. Ми використовуємо фоєву палету. У ній, да,
Сос- соснову, да?
соснова, да, соснова фоєва, ну, щоб соснова була палета, вона згорає, то не остає, золи не, нічого не остається. Все там.
Угу. До речі, а чистити як часто треба?
Та, ну, Тут е, з чи- з чисткою тут, там практично нічого не залишається. Практично нічого не залишається. Так же?
А за рахунок чого воно все згорає?
Ну, це, м,
Зазвичай же ж навіть з груби треба там щось виве.
ну, те, що і палету рекомендують нам е, цю соснову. Ну і це к- сама конструкція. Це, я думаю, що це їхній се- секрет інженерів, які це зробили.
Угу.
Д- Дуже гарний теплогенератор, який бездоганно працює, бездоганно. За два роки, який пересушив до десяти тисяч тонн, то що ми надавали і послуги е, фермерам і частним, е, частникам, які по, там сіяли по два, по три гектари.
Угу.
Ми тут стараємося всім допомагати.